Дівчатка, гірськолижна куртка для тих, хто мерзляк або не полюбляє багато шарів одягу. Курточка зараз на дуже крутій знижці три тисячі двісті двадцять п'ять гривень, в таких двох кольорах. І я вам про неї зараз більш детальніше розповім. Виконана вона з мембранної тканини, тут п'ятнадцять тисяч мембрани, вона дихає, не промокає, не продувається. Є планочка, планочка дуже класна, що вона на магнітах. Є кишені, термосистема і дивіться, мікрофліс. Такі вставки. Розрахована до мінус тридцяти п'яти градусів. Є захисна спідниця, є куліси. Тобто усі деталі, які повинні бути в гірськолижній курточці. Є ski-pass, є у нас і манжета з отвором для пальчика, вона завжди від мене тікає. <laughs> Ось така. Да, де вона? Ось тут. Капюшончик регулюється в двох положеннях. Ззаду і а, збоку є кулісочки. Капюшончик при бажанні можна зняти, і у вас буде все гарно. Дивіться, знімається капюшончик і тут закривається планочка, що мені дуже подобається. Ось такі варіанти є. Курточка трішки мало мірить, тому розмір можна вважати від ікс ес до двох іксів. Пишіть ваші параметри, і я підберу вам розмір.